Добрий ранок.
Добрий ранок, кавалерочка, всім слава Ісусу Христу, всім гарного раночку. Знаю, що ви вже давним-давно всі стріпались. Я теж встала по сьомій, але, кавалерка, скажу вам тако, рано ніби дуже швидко встаю. Зайду, поки новини прочитаю, поки под, е, загружу все відео на YouTube, яке можливо, тому що там обмеження є, три, п'ять відео в день і все. Поки позагружаю туди, а там так довго грузиться. Але сьогодні вже все зробила. Посилку покажи, Віталік. Посилочка вже вдома є.
Угу.
Так що зараз Віталік п'є каву, нема коли, е, знаєте, сьогодні довго кавувати, тому що є дуже багато роботи. Я хочу зараз ту всю кухню, знаєш, знаєте, вимити, тому що реально, от подиви, ти бачиш?
Угу.
Ну це просто. Хочу кухню і ванну помити, тоді вдіваємося, треба ще себе в порядок привести, тоді вдіваємося і їдемо на склад, тому що там теж є купа роботи. Так що, кавалерочка, я вам скажу тако, як би не було, хоче людина чи не хоче, але мусить кожна людина рано встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, писок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кутка файно витерпати і всі разом. Беріться до роботи! Сьогодні виходжу на коридор, сусіди виходять. Добрий ранок, а я добрий ранок. Подивилася на, знаєш, на той коридорчик, треба там сьогодні дуже файно помити. Такі файні люди того збоку живуть, ти знаєш? Вони сьогодні бесіду в ванні вели, я то все чула, знаєш. Я вже хотіла їм підказати, що робити, але потім думала, ну, ти сивтиш.
Угу.
Ну що до тебе хтось лізе, хтось тобі <laughs> щось говорить. Ну, але ми дуже спокійно в хаті говоримо і не, не на повишених тонах, я би сказала. Тому і не чути, що ми говоримо. Так. <coughs> Заговорилася. Так що, кавалерочка, вставайте, на дворі сонечко, погода просто шикарна. Стріпуйтесь і беріться всі до роботи. Але хто працював, а сьогодні має один вихідний, до роботи не летіть. От почивайте, але пам'ятайте, Тосі до вас не прийде. Всім гарного, кавалерка, мирного і позитивного дня. А ти, Віталій, пий вже свою напівхолодну каву.
Угу.
Будь ласка.
Я передивилася вчорашню сторіс, тут таке світло на камері чомусь жовте, правда? Ну. Тут треба такі білі, а ну Віталік тут розкомбінує. Таке ясне було світло, дай мені вночі і завжди. Кавалерочка, хочу зробити розпаковку, але візьміть до уваги. Розпаковка потрібна, корисна і саме головне, що це можна зробити лежачи на дивані або на роботі. Я вам скажу по правді. То папір, ти знаєш куди.
Туалет.
Ну так.
Що ну там? Так, кавалерка, велика розпаковка. Купили такі зірочки в унітаз.
Угу.
Дуже класні, гарно пахнуть і, до речі, їх надовго хватає. Бо купляла ті кульки, що запхаю, вони мені злетять, що запхаю, вони мені злетять. А знаєте, завжди, ні, то коли людина цілий день гоне, літає, забувається, знаєте. Ну, я сміттєві кульки купляла ми з Віталіком скільки? Чотири дні?
Угу.
Чотири дні, ну це взагалі. Так, Біакал взяли, це Віталік чистити всю ванну кімнату, поверхню. Дуже крута, до речі, штука, ми нею користувалися вже дуже давно. Так, кавалерка, візьміть собі до уваги, попереду літо, почнуться футболки, білі майки. Це є дуже класний плямовивідник жовтих плям. На білому і також на кольоровому.
Так.
Класна штука, сьогодні вам покажу, тому що маю спортивні штани, знизу болото, перу, перу і ніяк. Знаєте, застаріли. Сьогодні хочу попробувати і вам покажу. Серветки кидати в барабан, щоб колір речі не втрачали. Класна штука. Ще один плямовивідник з речей. Ні, це для білого, це для кольорового. Так, це для кольорового. Знаєте, кавалерка, я та кавалерка того вже знає, бо я тим користуюся завжди.
Бо та світло так відблискує на цьому.
Я тільки то поновлюю, поновлюю. Реально крута штука, знаєте, людина потіє. Потім оці е, дезодоранти під пахи, вони залишають жовтизну. Щоб того не було, кавалерка, берете собі, купляєте ось таку штуку.
Угу.
Ось таку штуку. Бачите, тут є така, бачите, штучка. Лиєте, чихаєте таку нею, там де жовте, і залишаєте на деякий час. У мене на Гасанові їли деруни, і мені жир капнув. Ні, Віталік, я налила тим, залишила на, напевно, на півдня, кинула в пральну машину, і там плям взагалі немає.
Угу. Ну, і
Кавалерка, реально дуже крута штука, я вам просто всім рекомендую. Цей е, засіб є для фасадів, підійде для будь-яких. Зараз вам покажу в дії. Класна штука, ми на Данилишиних завжди нею користували, користуємося, тому що там фасади дуже елегантні. Пінка для унітазу, ви знаєте, нею можна і тако користуватися, і в такому вигляді, і в такому, навіть в самих е, труду, як, важкодоступних місцях вона туди залізе, попшикається, все буде елегантсько чисто.
Угу, угу. Угу.
Так, кавалерка, це є капсули для прання. Вони є дуже класні, вони є крутезні. Ти, Віталік, мусиш тако легонько, знаєш, тут так натиснути, щоб ти мені відкрив, але почекайте, бо тут Галя взялася. Це є для кольорового прання, але реально є крута, крута штука. Дуже класні капсули. Вони мають таку, знаєте, так легко пахнуть. Я люблю, коли речі пахнуть дуже добре.
Угу.
Віталік того не любить, тому зараз комбінуємо. Це є е, е, пральний порошок, капсули для білого прання плямовивідник. Тобто, якщо є якісь плями, так само. Кидаєте капсулу, ну такий ніжний е, запах, бо Віталік того не любить, тому так є. Так, кавалерка, ще собі замовила, це якась така новинка. Я ще, до речі, такого не бачила. Ну, я бачила, але не мала. Я собі це зразу замовила. Зараз вам покажу. Це німецьке, по-моєму, або італійське.
Угу.
Не знаю, дивіться, кавалерка, дуже зручно. Тут треба цей. Вимили голову, запхали, закрутили і тут защепили. Та серйозно круто, а ти з тим рушником ходиш, нахиляєшся, рушник бабах впав.
Угу.
А того штука класна. Я собі її замовила. Файно?
Угу.
Як захочеш, я тобі теж дам таку. Так, кавалерка.
Яй.
Серветки для будь-яких поверхень. Поверхень. Ви мені завжди писали: Галина, купіть собі від Дентміт. Дентміт е, скло витирати або е, зеркала.
Угу.
Взяли. Тряпки, довго, довго ними можна користуватися. Бачите, кожна тряпка є для чогось. Це є для кранів, це є для поверхень, все можна ними чистити, прати в пральній машині.
Угу.
Класна штука, розводів не залишай, зараз буду пробувати. Але я вже попробувала. Кавалерочка, ну і на кінець-то. Ви знаєте, я дуже довго шукала швабру. І я знала, яку я хочу. Просто в території чистоти їх не було.
А зараз вони появилися. Ти, Віталік, складеш цю швабру.
Угу, а це що? Е.
Кавалерка, я вам скажу тако. Деколи, деколи ми всі забуваємо, коли помиємо підлогу, там є?
Боже, скільки всього тут просто. Извините.
Так. Коли помиємо підлогу, ми забуваємо воду вилити. Я ось цю швабру із цими серветками просто обожнюю.
Угу.
Шкода, що я не можу вам цей запах передати, лимоном пахне. Так. І тої швабри хватить на цілу квартиру.
Ну.
Оцієї одної тряпки швабри. Швабра є дуже, ну, на, на довгі роки, як я говорю, а серветки треба докуповувати.
Ну.
Але класна штука, кавалерка, візьміть собі до уваги. Так що, кавалерка, пандрони плести довго не буду, бо хочу зробити порядок і будемо виходити з хати. Ти, Віталік, що би хотів з того всього помити і використати? Мені просто цікаво.
М, Та нічого, якщо чесно.
Та й нічого, так? Ну, я скажу тако, кавалерка, ви е, його сильно не судіть, тому що я така робітниця, що я не даю нічого робити. А Віталік то, що має робити, він нікуди не дінеться, він і так це зробить. Так що я зараз іду перше кухню хочу поприбрати, тому що розводи там такі, як не знати що, треба все помити.
Угу.
Ну і ви знаєте, ми живемо не, на, ну, не в своїй квартирі, а в орендованій, тому треба дуже делікатно підходити до чужих меблів, щоб нічого не спортити, нічого, знаєте, бо хімії є багато, але не знати, що для чого. А дівчата все скоро мені підібрали, я їм написала, скинула фотографії, королева підключилася, одним словом, іду прибирати, кавалерка.
Угу.
Все, робота се почала.
Угу. Та тебе, кавалерка, то довірила.
Чекай, там вже. Угу. Сохне.
Видно?
Видно, видно.
Мене цікавить більше результат.
Висохне буде. Та зараз висохне і глянемо.
І буде видно результат.
Пікнуло щось.
Пік. Воно любить попікати.
Угу.
Оцей дуже має приємний такий запах.
То чим ти напшикнула?
Ти знаєш, я тако, дехто там бере суто для того, знаєш, для того. Я якщо воно файно миє, то я можу будь-чим.
Угу.
Але мені тебе крем подобається.
Ну.
Правда?
Знаєш, цей крем саме тяжче мити. Бо тут коли миєш посуду, знаєш, і все одно, хто би що не говорив, воно залишає. Ні?
Угу. Запах такий прикольний.
М?
Запах такий прикольний.
А ти прикинь, я зараз як все помию, зеркало, вікно ще протре, то потім таки в хаті буде стояти запах, знаєш?
Угу.
Такий приємний, приємний.
Угу, угу. Запах чистоти називається.
Ну то ж не дурно назвали інтернет-магазин «Територія чистоти».
Угу. Так?
Ну.
Я не знав.
Ні.
Отак все робить робота. Слухай!
Що?
Але там ті салфетки, може, давай машину би забрали? То які ми...
Ну, ти понял?
Ага. А там ті лише не трогай, окей?
Буде гарне, чисте віконечко, дверки. Мені було цікаво, як воно працює.
Як вона працює? То така крута, то така крута штука.
Це для мене все-таки як ноу-хау. І що далі? Ну, угу.
Бачиш? Отут раз, два, три і чотири.
Угу.
Всі, хто до нас приходив до хати, всі казали, запах просто.
Ну, ти знаєш?
Вона є така маневруюча, вона всюди залізе, бачиш, під кожен куточок.
Угу. Угу.
А їх не було, тому що на Данилишиних теж беруть завжди запаски, знаєш, тому що тої хватає надовго, тільки треба такі тряпки докуповувати.
Угу.
І все. І не переживаєш, знаєш що, мила підлогу. О, подивіться, кавалер, ви кажете, що в хаті ідеальна чистота.
Угу.
Яка ідеальна чистота? Нема ніякої ідеальної, все так, як у всіх. Порохи не знати, звідки беруться. Бачиш, і тут класно, що є ось така штука. Подивись, оця. Ти тако щось прилипло, от тако почихав, воно вже відлітає, бачиш?
Угу.
Бачиш? Бачив колись таку швабру?
Та де? Технологія.
Ну, знаю.
Технологія.
Де? Не треба ні нахилятися, ні нічого. Просто мити підлогу. Ну, швабра, реально, я крутішої швабри ще ніколи в житті не бачила.
Гарно, гарно. Угу.
Ніколи. Все? Ти поняв, я вже тут помила, сюди поки підлога не висохне, ані ногою.
Угу. Ну, добре. Каже, лайфхак, а який, а ну? Лайфхак. Угу. Прикольний лайфхак.
Поняв? Поняв?
Чекайте, що ти мені не показала.
А що тобі показати? О, дивися, бачиш, перевертай, і во, там, де саме більше бруду накопичується, сюди.
Угу. Ну-ну, угу.
Ось все, нехай воно стоїть. Тоді можна взяти таку, взяти такі серветки для ванної кімнати і перейтися по плиточці.
Угу.
Бо ми всі думаємо, що плитка у нас чистенька, але я це роблю кожного разу. І витираємо просто плитку. А знаєш, чому тут так добре? Тут не дуже близько туалет до цього.
Угу.
Якби був дуже близько, то би не було так весело. Бачиш? І все, кавалерка, так салфетками, але ті салфетки заберемо в машину.
Угу.
Або тут ніколи не витирається, бо думається, що чисто. Но всюди треба прикладати, кавалерка, руки. А коли є отакі ось серветки, нема що. Нема що прибирати. Поприбирала. Зараз буде ідеальна чистота і порядок. Так, то нехай стоїть, дивіться, кавалерка. Тепер беремо ось цей засіб. Мені дуже подобається. Бачите, таке. Попшикали. І зараз оце буде пахнути. Таку би пахнючку придумали до це.
Ну.
А поки все стоїть, все робиться дуже швидко і дуже скоро. Береться для скла, для зеркал. І легенько тако все витираємо. Все.
Ні, Віталік, цього лишимо тут, і ти коли зуби чистиш. Я, кавалерка, не знаю, може у вас так само.
Угу.
Зуби чистить, все в зубній пасті. Ну я того не розумію. Ну хоч би мене хтось прибив, ну я того не розумію. Ну як так може бути? Ну як? От просто мені поясніть, я не розумію. Та не почистили?
Та добре, Вітя, добре, все.
Ну та та, ну та ясно. І так завжди. І все. І отако, кавалерка, подивіться. Нічого терти не треба. Нічого. Потім взяли, отако я роблю завжди. Помили. Але я, кавалерка, це роблю, ви знаєте. Я це роблю, скажи, Віталій.
Угу. Постійно.
Я постійно можу піти в туалет, просто в туалет. Після мене заходити в туалет, а я вже щось тряпкою шурувала. Навіть кавалерка пише: Галина, та ви так все пуцуєте. Ой, кавалерка, не завжди, скажи, Віталій. Коли нема часу, ніхто нічого не пуцує.
Майже завжди.
Просто нема часу. Немає, а от десь тако. Легонько взяли і тако, хавана, подивіться.
Угу.
Пилюк. А ви кажете, ну, в хаті треба добре сіно гонити.
Угу.
Тут вот зубна паста. Не знаю, Данилишиних переучила, тепер треба затерти брати. Та добре, що будеш стояти, кінь краще пральну машину.
Угу. Угу. Що ти кажеш саме що?
Не знаю, кавалерка, як ви, але я дуже люблю, коли в хаті пахне. Чесно.
Ну, все, чесно, я тепер не знаю, як в туалет ходити.
Віталік, нормально. Сідати і йти.
Ну, та давай, може, мені, я тут зроблю.
Ні. Ти ж не будеш знати, скільки то пасти. Не треба. У мене тут своя.
Скільки різні кольори?
Ну.
Та давай я.
Ні, а тебе як нема, то я що маю йти по тебе?
Та ні. Угу.
Головне перебор не зробити. Ну, коли забагато, то теж зле. Ні, так.
Угу.
І кавалерочка. І в хаті.
Це просто.
Просто чистота. Бачите? Так, тепер трав. Далі травку кидаємо. Так, це все сміття. Травку запускаємо. Сюди, сюди і для кольорового. Біле для кольорового. Бачите, тако. Раз. Серветку. Раз. І пішло поїхало.
Що це за серветка?
Таке, щоб е, колір не втрачав. Знаєш? Ще дві-три. Я завжди так з плату даю одну. Все. З тими капсулами цього вже не потрібно, кавалерка. Ну все, мию підлогу.
Угу.
І в хаті порядок. Ні?
Все, давай, виходи, я йду в душ.
Боже, Віталь, як то класно, в хаті ідеальна чистота, все перець. І я готова вже навіть малюватися, сушити голову.
Давай.
Видите, кавалерка, як то все швидко, з такою хімією, з такими засобами для прибирання.
Угу.
Та добре, йди, прошу, запрошую.
Давай.
Проходьте, будь ласка. Я вам скажу тако, мати такі засоби для прибирання, то немає що прибирати. Зразу вам скажу, заходила в територію чистоти купити ось цю моднезну швабру, бачите, вона складається, вона дуже зручна, нею можна маневрувати, вона залізе в будь-який куточок, не треба, знаєте, лазити попід дивани. В комплект входять ось такі серветки, І ось такі мокрі серветки. Але я додатково ще замовила собі ось такі серветки. Бачите, тут вони є в такій пахнючці для підлоги. Вони дуже гарно пахнуть. У нас така швабра на Данилишиних вже три роки. Я її чекала, я задоволена, що я її придбала. Всім, кавалерка, рекомендую. Кавалерочка, ну, для скла серветки ви мені самі рекомендували, вони реально круті, розводів не залишають і вікна завжди будуть чистенькі. Кавалерка, візьміть до уваги ось ці е, засоби від поту, від жовтих плям. Це є плямовивідники, плямовивідники, впораються з будь-яким брудом. Саме головне правильно використовувати. Намастити або напшикати, залиште на півдня на день і аж тоді прати. Результат буде просто шикарний. Ну і, кавалерочка, капсули для прання, вони є реально дуже круті, вони є найкращі. Це є для білого, з, е, вони навіть виводять плями з речей. Ну і, кавалерка, також е, порошок в капсулах для кольорового прання. Ну і, звичайно, я не тільки це купила, що хотіла, а також взяла Віакал, дуже класно мити ванну кімнату, крани, змішувачі. Класно, не треба нічого терти, нічого. Напшикали, тряпкою повитирали, змили, ідеальна чистота. Дентміт для унітазу, ви вже всі знаєте, ним користуйтесь, на дуже довго хватає, можна так користуватися, можна перевертати, суперово. Ну і ось цей засіб для поверхні на кухні. Ви бачили, в мене жир був конкретний, нічого не справлялося, цей засіб мені допоміг. Ну і серветки, щоб кидати, щоб колір не втрачали речі. І такі вологі серветки в машину зразу забираємо, чи панель протерти, чи вікно протерти, чи та будь-що. Ідеальна річ в хаті. Ну і як без серветок. Серветки можна прати в пральній машині. Вони з мікрофібри, вони реально є круті, я всім рекомендую. Кавалерочка. А ось цей тюрб, тюрбан, тюрбан на голову, це щось з чимось. Я вам чесно говорю. Я сьогодні, як покупалася, помила голову, замотала. Я вже й забула, що я сушити маю ту голову. Класна річ, я вам, кавалерка, рекомендую. Взагалі, скажу вам тако, що в інтернет-магазині в інстаграмі «Територія Чистота» всі ці товари викуплені з Європи. Тобто Італія, Іспанія, Америка.
В неї всі реально якісні. Якщо ви не знаєте, що вам потрібно або що відмити, пишіть швиденько дівчатам, вони вам допоможуть, тому що вони все самі тестують, вони знають, що для чого. Ну, працюють вони як ФОПи, їм реально можна довіряти. Сьогодні замовили, завтра, післязавтра забрали з нової пошти. І також при першому, при другому, при третьому замовленні, що би ви не замовляли, дівчата завжди ставлять якийсь подаруночок. Так що, кавалерочка, посилання ви маєте на ці, на ці засоби для прибирання. Обов'язково підпишіться і пам'ятайте, що в хаті в кожної жінки має бути завжди ідеальна чистота. Ну а такої хімії ніколи багато не буває. Реально ніколи. Так що посилання ви маєте, а ми далі їдемо працювати.